Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в радості, в молитві і в мирі. І, звісно, в Бозі. Витриваємо в стійкості. Знаєте, тільки що на літургії почув таку файну таку фразу в контексті молитви, що стійкість наша звеселяє Господа. Неймовірно. Наша стійкість у вірі, у праведності, у виконанні Божих заповідей буквально звеселяє Господа. Сьогодні хочеш звеселити Господа, то будь стійкий, стійкий в безгріховності своїй, так простими словами. Стійкість спочатку в безгріховності, а потім інший рівень, звісно, підключаємо, коли ти вже стійкість свою виявляєш в своїх думках про Господа, про Божі задуми, Божі плани на твоє життя і його здійснення цих планів. Іноді ми можемо вже знати Божі плани на наше життя, <laughs> але їх не виконувати. Ну, бо ми можемо сіяти собі самі сумнів. Так, Бог мені сказав, наприклад, зробити, а може то не Бог сказав, а може то сатана мені сказав, а може то я сам собі придумав. Ну, я не знаю, ну, навряд чи то мені Бог сказав. І чим більше ми над цим роздумуємо, тим більше сумнівів різних собі сіємо. І не ми навіть сіємо, а сатана через це сіє сумнів. Бо сатана тільки бачить твій трошки сумнів, десь ти на 1% засумнівався, і він тобі зразу висипе, знаєте, як цей самосвал приїде, сміття висипе тобі в голову, щоб ти засумнівався. Прийшла тобі думка не дивитися новини сьогодні. І ти такий: добра думка, так, так, Господи, добре. І тут один сумнів. А може там щось трапиться, і мені треба подивитися, бо не буду знати, як то не знати, що в світі робиться. І тут тобі сатана приїжджає самосвалом, висипає в голову сміття, і ти вже погнав шукати всі новини всього світу, і потім вирішуєш питання глобального масштабу. Звісно, нічого не можеш впливати, нічого не можеш вирішити, але твоя підсвідомість це вирішує. Це психологія. Чим більше інформації ми накидаємо, особливо негативної інформації, в свій розум, в свою підсвідомість, тим більше мозок буде зайнятий вирішуванням проблемі вселенського масштабу, я так би сказав, на які ти практично зовсім нічого не зможеш вдіяти. Тому сьогодні давайте в стійкості бути, в стійкості Божій, не вселенських масштабів, а в стійкості, які Бог тобі дає, доручає тобі якісь маленькі жертви, якісь великі жертви. Ну і стояти за цим, стояти за це, за цю місію. Ну, бо це не є легко. Нікому не є легко, всім однаково важко. Тому давайте, вже вчора про силу волі казав, відкинемо ці всі дивні такі чудотворні дії, які б комусь допомагали стояти в стійкості, бути в стійкості. Ні, кожен бореться за свою стійкість однаково. І кожен перемагає так само однаково. Тому не применшуємо заслуги і перемоги інших людей, а беремо приклад і боремось так само і ми. 25 жовтня 2009 рік. Дорогі діти, і сьогодні приношу вам своє благословіння. І благословляю всіх вас, і закликаю вас зростати на цій дорозі, яку Бог розпочав через мене для вашого спасіння. Моліться, постіть і радісно свідчіть вашу віру. Дітоньки, і нехай ваше серце буде завжди наповнене молитвою. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Просто шедеври. Не знаю, вже так враження, що зараз книжка скінчиться, вже в мене є інша книжка, нова, з новими обновленими посланням, але вона не закінчується. Все знаходжу і знаходжу тут нові, все більше послань, все більше. І сьогодні Марія каже, даю тобі своє благословіння. І благословляю тебе, і закликаю тебе зростати на цій дорогу, яку Бог розпочав через мене для твого спасіння. Марія каже, зростати, не зупинятися. Що таке стійкість? Стійкість – це постійне зростання. Тільки зупинився, ти вже не стійкий, тебе вже назад хвилі відтягують. Тільки ти десь відволікся, десь, знаєте, почав якийсь проєкт для Бога, і якісь клопоти цього світу тебе, звісно, відтягнули. Ти хотів, ти хотіла, не планувала, планував щось робити для Царства Божого. Ну, але так і не почав. Чому? Бо сумнів прийшов. Бо прийшло, а вдруг це не потрібно, а може це я собі сама придумала, може це не Божа воля. І там уже розігралась фантазія, і сатана там герой. Коли він бачить твій сумнів, мій сумнів, то він приходить і грає тобою і мною, як на піаніно. Тому стійкість, власне, в тому, щоби не сумніватися. Не сумніватися.
І якщо Марія каже зростати на цій дорозі, то треба зростати, кожен день впрягатися, брати хрест, а хрест – це місія Христа, і тягнути його, тягнути. Те, що тобі Бог кладе на серце, Бог кожному кладе на серце, вихід, шлях, хрест, спасіння, через який ти будеш задоволений, яке ти буде приносити тобі щастя. Бо щастя – це є такий, знаєте, термін, який ми звикли казати щасливий, щаслива, але щасливим неможливо бути завжди. Бо щастя – це є такий стан, коли ти кожен день маєш отримувати це задоволення, задоволення від свого життя. Це є дає щастя. Не за гроші ти його не купиш, не якось воно на тебе не впаде, так, може мгнове, так, знаєте, одна мить пролетіти, ти щасливий наче, але завтра вже можеш бути нещасливий. Тому щастя – це поняття таке, за яке треба і боротися, і бути стійким в цьому щасті. І воно має кожен день підпитуватись, тобто зростати. Постійний зріст дає це щастя. Тобто твій постійний зріст і буде давати тобі щастя, а не так, що воно впало на тебе, і ти можеш вже нічого не робити, а спокійно, я вже щасливий, в мене вже все є. Не буде так, не буде так. Щастя, воно і приходить з того, що ти постійно будеш розвиватися, рости, рости і зростати на цій дорозі, яку Бог розпочав через мене для твого спасіння. Ось так Марія каже. Молись, пости і радісно свідчи твою віру, дитинко, і нехай твоє серце буде завжди наповнене молитвою. Що означає, твоє серце завжди буде наповнене молитвою? А то й означає, що не крутити в своїй підсвідомості, в своїй голові новини, або якісь ситуації прожиті, або якісь ситуації, які ти хотів би прожити в майбутньому, а наповнювати це серце і свою підсвідомість Богом, молитвою, роздумами над Божим Словом, роздумами над Божою літургією, над різними конференціями, реколекціями. Ось це є зростати в молитві. Постійні думки про Бога і що Господь хоче, щоб я для нього сьогодні дав. Давайте сьогодні на практику візьмемо. Задай собі в тиші, коли будеш з Богом, в присутності Божій, особливо важливо стати в присутність Божу, і в цій присутності Божій запитай: Господи, що я можу для Тебе сьогодні зробити? Не кажу про все життя, а сьогодні, сьогодні. Щось одне можу для Тебе зробити. Може, тобі Господь скаже, проведи більше часу зі мною. Як мені, наприклад, сьогодні сказав, потребую тебе більше, щоб ти був зі мною більше.
Тобі може Бог сказати, потребую, щоб ти не подивився новини сьогодні. І цей час почитав Біблію. Ну і різні. У Бога для кожного є якесь прохання, якесь благословіння. Бо це є благословіння, коли Господь до тебе говорить і щось просить, або щось тебе рекомендує зробити, то є уже благословіння. Тому не нехтуємо сьогодні цією практикою і робимо те. Ти почув, що Господь хоче від тебе, і зробив це. І будеш мати радість, будеш мати щастя. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.